VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Так само ми бачимо кримські телеграм-канали, «Кримський вітер», зокрема, та інші повідомляють про те, що перекрито Керченську переправу. Термінове повідомлення, щось там відбувається. Знову ж таки, очевидно, загроза вибухів, підриву, зупинено рух через Керченську протоку, через міст знову повністю. І росіяни намагаються там відбивати чергову атаку, ліквідовувати чергову загрозу. Поки що мало деталей. Ми повернемося до цієї теми обов'язково сьогодні детальніше, трохи пізніше. Отож, маємо таку от ситуацію на півдні. Тим часом продовжуються контрнаступальні дії українських військ біля Роботиного, біля Вербового, там поруч і так само Урожайне, Старомлинівський напрямок, так само дуже активні бойові дії. Вчора ми бачили просування наших військ біля Кліщіївки, і ворогу нічого не вдається зробити на Куп'янському напрямку, де зосереджені сотні тисяч російських резервів. На Луганщині, маю на увазі, туди з північного сходу, власне, не досягають там окупанти жодних просувань і жодних успіхів. Ну, власне, про ситуацію на фронті в деталях, про те, власне кажучи, як може позначитися на тому, посипеться чи не посипеться фронт, на деморалізації ворога, ліквідація Пригожина, засновника Вагнера. Про все це спілкуємося із нашим гостем ефіру. Денис Попович, військовий оглядач, з нами вже на зв'язку. Денисе, вітаю, слава Україні, вітаю зі святом.
Героям слава, взаємно вітаю всіх телеглядачів, всіх нас.
Тож, перше питання, власне, про опосередкований ефект того, що сталося вчора в Тверській області, а саме вибух літака Пригожина і загибель фактично всієї верхівки ПВК «Вагнер». На вашу думку, чи має це значення для фронту, для майбутнього перебігу подій на полі бою на різних напрямках? Адже «Вагнер» як окрема структурна одиниця вже, очевидно, не задіяна у цих боях. Однак у Пригожина було дуже багато шанувальників з числа тих, хто ідейно бере участь у цій війні на знищення України і ставить собі таке завдання.
Ну, ліквідація Пригожина, суть цього вона відбулася. Там ми залишимо, скажімо так, якийсь простір для маневру, там, але я думаю, що можна вже про неї казати як про той факт, який є. Ліквідація Пригожина і всієї верхівки Вагнер, вона має таку, знаєте, буде мати, очевидно, таку багатовимірну реакцію. Перше, треба розуміти, що це ліквідація, це, безумовно, помста Путіна безпосередньо усім учасникам заколоту, який відбувся наприкінці червня, 23-24 червня. Путін хоче повністю ліквідувати усіх тих, хто був причетний якимось чином до цих подій, оскільки Путін та його верхівка хоче зберегти владу, це передусім, це зрозуміло. І вона більше не хоче повторення подібних інцидентів. І для того вони знищили всіх тих, хто якимось чином має до цього причетність. Я думаю, що надалі будуть знищення, пониження, усунення тих генералів, які так чи інакше підтримували Пригожина. І доля Суровікіна, яка буквально напередодні стало відомо про те, що його було зміщено з посади, тому є дуже наочний приклад. Це перше. Друге, це, безумовно, буде зміна позиції Російської Федерації в африканському регіоні. І це треба розуміти, оскільки Вагнер мав дуже велику вагу, і особа Пригожина, і його постать, його фігура мала дуже велику вагу в африканських країнах, де Росія хоче розширити свій вплив, і розглядався Вагнер, ПВК Вагнер розглядався як інструмент розширення цього впливу. Зокрема, ми знаємо про події в Нігері, де проросійські елементи захопили владу, і там, очевидно, Вагнер міг бути залучений для того, щоб втримати для цих проросійських елементів владу. Але зараз ситуація зміниться, оскільки другого такого Пригожина в Африці не буде. І знайти йому заміну, я думаю, що буде абсолютно неможливо. Тому зменшення впливу Російської Федерації через цю ліквідацію в Африці, очевидно, варто буде очікувати. І третє, те, що безпосередньо кажете. Вже вчора, коли стало відомо про те, що літак впав, а його було збито, я ще раз підкреслю, його було збито, оскільки це був цивільний літак, так чи інакше, це був бізнес-джет, система ППО, зенітні розрахунки це бачили, а збиття цивільного літака, який не має військового значення, це, очевидно, був прямий наказ, оскільки з ППО нічого не робиться без прямого наказу. Це військова організація. В даному випадку цей наказ було віддано, і цей літак було збито. Вчора вже було видно після цього інциденту, що ті люди, які підтримували Пригожина, вони там почали, скажімо так, сумувати, їм стало погано. І там деякі блогери, дуже відомі російські, які не повністю підтримували Вагнера, вони казали, що там треба збирати свої манатки, як кажуть, і послати цю війну на три літери відомі.